Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Покровськ, Покровський напрямок. Скажіть, допоможіть вищі сили, що заважає знищити росіян, що наступають на Покровськ. Рашисти хочуть закрити шляхи, дороги, щоб не надходила зброя. Дуже повільно і дуже, дуже повільно. І ще е, якась буде, е, хочуть застосувати зброю, яка може е, заборонена. Це можуть бути, може, хімічна зброя або щось, що замі... замінована велика територія може бути. Погано, через це надходить зброя. І в рашистів е, втрати дуже сильні, великі втрати. Заперечую весь негатив, убираю. Скажіть, допоможіть вищі сили, що буде відбуватися на Покровському напрямку у квітні, на місяць квітень. Дуже сильно будуть е, наступати, може бути великий наступ. У Росі... Росіяни готують наступ, але це перші е, до десятого числа, до десятого квітня, і всі будуть убиті. От, і далі е, буде перевага наших військових, буде така міцна броня, зброя, броньована техніка. Скажіть, допоможіть вищі сили, що планують рашисти на квітень місяць на Покровському напрямку. Вони збираються відступити, в них нічого не виходить.
Дуже сильні втрати. І вони це приховують, вони намагаються це якимсь чином приховати. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги нашим військовим на перемогу на Покровському напрямку. Всі дороги легкі, двері відкриті для наших військових, надходить вся необхідна зброя, підтримка, закрите небо над нашими військовими. Над Покровськом буде так і так є. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть, захистіть наших військових, українців, цивільних людей Покровськ від росіян. Перекриваю, перекриваю, прошу вищі сили допомоги, одведіть, одверніть від наших військових, українців, цивільних людей, від наших домівок на Покровському напрямку. Одведіть, одверніть усі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують росіяни, одведіть, одверніть і поверніть їм назад. Усі дрони, F P V-дрони, скиди, одведіть, одверніть від наших людей, поверніть назад рашистам, хай їм в голови летить, особливо тим, хто дає накази, їх нижче. Буде так і так є. Отсікаю, одвертаю на віки вічні, повертаю все назад, звідки прийшло, туди вертаю. Так є. Давайте подивимося, що буде відбуватися у, у, у квітні із місто Харків. Чи готують наступ рашисти, чи будуть обстріли? Що буде відбуватися місто Харків у квітні? Готують вони наступ. Про це будуть, це буде середина квітня. Хоча може початись на початку Да, може почати майже весь квітень вони будуть готувати, іти колонами, і може бути така прям загроза для міста Харкова. І ще дуже сильно будуть інформацію розголошувати, щоб була паніка, щоб люди виїхали, тікали із міста. І дуже багато інформаторів, от всі, хто агентура оця рашистська в Харкові може розповсюджувати, піднімати паніку. Це, цей наступ, він буде зависшим, його зупинять. Скажіть, допоможіть, що буде з Харковом у квітні місяці? Буде напруга зберігатися. Росіянам дадуть відсіч. Ця, цей наступ, агресія буде зупинена. І перемога абсолютно наших військових. Так що рашисти планують наступ на Харків, і це в них розглядається як покарання, як наче за щось вони е, мають на, е, ну, як покарати, е, наказання таке. Але що відбудеться? Так, вони підуть, агресія заради агресії. Тут навіть вони самі не розраховують, щоб захопити місто Харків. Просто як ідуть, щоб, ну, робити агресію, насильство чинити, прояв сили, заперечую, одвертаю на кіч. Але що відбудеться зрештою в квітні, і це вже ближче із середини, вони почнуть тікати із Харківської області і навіть далі. Я думаю, що це пов'язано із, напевно, що наші військові будуть іти в наступ.
Вищі сили, скажіть, допоможіть, чи є загроза для харків'ян у квітні місяці? Що буде відбуватися? Харківська область, місто Харків. Ну от, є загроза. Вони планують людям робити неможливі умови, щоб не було електрики, не було е, газ, може, як, якісь от е, аварії, щоб людям було дуже важко жити. Може, навіть м, замінована територія, використання якоїсь зброї, коли замінована територія. Скажіть, допоможіть, що буде відбуватися? Важко, важко, але дивіться, карти показують, що Харків ем, і Харківська область дуже підготовлені. Тут люди заздалегідь усе підготовлено. Скажіть, допоможіть, що буде, чи є загроза? Все буде відновлено дуже швидко, навіть якщо і порушать електрику, чи порушать якісь водопостачання, все буде відновлено і людям будуть виплачуватися підтримка, допомога, гуманітарна допомога. І ну, ці дві карти – це дуже такі багаті карти, що людям відновлять все дуже швидко. Я думаю, що перша половина буде пережита а, криза у людей. Чи не буде зв'язку, електрики, інтернету. От. Скажіть, допоможіть, чи є загроза для харків'ян, для Харківської області? Чи буде застосована якась зброя рашистами? Небезпека? Скажіть, допоможіть вищі сили. Є загроза саме для цивільних людей, що можуть ем, там, де люди лікуються, цивільне населення саме буде, може бути обстріл. Заперечую, весь негатив убираю. Ну, дивіться, наші військові дуже сильно підготовлені і знають ці плани рашистські.
Да, цей місяць може бути страшно, і треба мати підготово-, підготувати собі як їжу, ну, все, все на потім. Підготуватися, оці всі батарейки, павербанки, все, що пов'язано з електрикою, світло, бо буде, може бути агресія в цьому напрямку. Заперечую весь негатив, убираю, прошу вищі сили, допоможіть, зруйнуйте всі плани ворожі. Більше не можуть рашисти обстрілювати Харківську область, місто Харків, одвожу, одвертаю всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, еф пі ві-дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, одвожу, одвертаю всі скиди, повертаю назад рашистам, особливо тому, хто дає накази, хай йому в голову прилетить, його знищить. І знищується повністю вся артилерія рашистська, авіація військово-рашистська, всі дрончики російські знищено. Більше не можуть воювати, наступати, обстрілювати Харків, Харківську область не зможуть. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю допомоги, прошу. Одведіть, одверніть від Харківської області росіян і всіх найманців рашистських, одведіть, одверніть і зруйнуйте їм всі плани. Більше немає змоги Росія наступати, тікає, лякається, хай на себе наступає, на Кремль хай наступає, себе хай де вбиває. Отсікаю, одвожу на віки вічні, буде так і так є. Де буде міцний захист і закрите небо над Харковом, над Харківською областю. Буде так і так. Захист міцний і вдень, і вночі янголи-охоронці захищають, оберігають. Буде так і так є. Так що так, бережіть себе, підготавлюйтесь, можуть бути агресивні дії ще. Квітень. Так, і зараз я хочу подивитися а, е, захист. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи є загроза на найближчий час тим, хто дивиться відео, військовим, побратимам, близьким людям, чи загрожує щось життю, чи є загроза отримати поранення на найближчий час. Скажіть, допоможіть.
Так, є загроза. Це місця, там, де люди зустрічаються. Може бути, це теракти можуть бути, коли вибухівку закладають, там, де вистави, там, де може все, що пов'язано із люди, коли збираються, благодійні якісь, може, акції також, вистави, концерт, коли танцю... танцюють навіть. Ще планують вибити електрику, світло, щоб не було світла. Ну, тут і Верховний суд показано, що у рашистів будуть дуже сильні обстріли. Росіянам повертають все, що вони чинили із нами, і це може бути прильоти по Кремлю, по їхніх е, місцях прийняття рішень, там, де керівники їхні сидять. І в рашистів обвал економіки може трапитися. І дуже багато буде тікати із Росії населення, або це дезертирство на фронті. Бо Верховний суд показує на вибухи в Російській Федерації. Це постійно, стабільно буде безперервно в них. Ну і так, так. І вони хочуть нам вимкнути нашу економіку, це наша промисловість. Скажіть, допоможіть, чи є загроза для тих, хто дивиться відео, близьких людей, військових побратимів на найближчий час? Є загроза бути, тут більше стосується здоров'я, але це не через обстріли, це, напевно, як коли лихоманка, коли застуда, коли хвороба така, коли перевиснаження, коли лихоманить. Отак. І Щось буде відбува... відбудуться обміни і буде звільнено якусь територію нашу від рашистів. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям, військовим, побратимам. На перемогу, на здійснення мрії. Відкриваю всі шляхи і дороги. Одвертаю, одвожу всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі від усіх, хто дивиться відео, близьких, військових, побратимів, від всієї України, від наших медичних установ, від усіх вистав наших міроприємств, які б не були. Одвожу, відсікаю всю агресію, всі бомби, ракети, снаряди і дрони, що випускає Росія. Повертаю їм назад, звідки вони їх запускають. Там хай падає, особливо тому, хто дає накази, хай в голову летить. Його нищать. Більше рашисти не мають змоги продовжувати війну. Тікають, лякаються, відступають. Буде так і так є. Все погане, все лихе, що нам бажають, хай з рашистами станеться. Буде так і так є. Перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, захистіть Україну, захистіть всі наші міста, містечка, всіх наших військових, цивільних. Закрийте небо над Україною, міцний захист. Буде так і так є. Тікаю ворог. Буде захист міцний вдень і вночі. Ну, буде так і так є. От, так що, будь ласка, бережіть себе, будьте дуже обережні, прислухайтесь, що відбувається в небі, ховайтеся, бережіть себе. Все має бути добре. Дякую усім за увагу і до зустрічі!